Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви знаєте, зараз дуже багато є помста за Каховську ГЕС. Чи дійсно буде помста? Ось, давайте подивимося, чи дійсно буде помста. Я нічого не маю проти помсти, так? Ось, але мені якось здається, що ми це почуємо. Якщо дійсно щось буде, ми про це почуємо. Це буде гучно. І так, кожний наш солдат, військовий, який утилізує, я так скажу, щоб тут в Ютубі не викреслили це, ось, не обмежили, ну, утилізує цих пукінстанів, от, то це вже помста за кожною і за все. І так, давайте подивимося просто, буде чи ні. Ви знаєте, найбільша помста – це коли москальня буде бачити, що нам йдеться добре, попри все, що вони нам роблять. А у нас все рівно злагода, а у нас все рівно добробут, повна, я це, знаєте, десятка кубків, це теж, можна сказати, повна чаша. Ось. Нехай дивляться, нехай спостерігають, а у нас все прекрасно, а у нас все добре, а у нас все причудово, не залежно від того, що вони для нас роблять. Це вже помста. Але тепер мені цікаво, чи буде саме на полі бою. І знов випадають кубки. Не кубки, а монети. З любові до рідних, з любові до сім'ї. Ось. Ну, я тут аж такої, ви знаєте, хоча ось щось в ответочку у них розвалиться. Можна сказати, що да. Можна сказати, що да. Щось, якась буде відповідь, як би сказати, з любов'ю до своїх рідних. Якщо хтось загинув під час цієї Каховської катастрофи, підриву цього, так? Ось, я думаю, що дійсно щось буде. Ось, але це буде, ви знаєте, для нас не дуже значним. Для нас не дуже таким, знаєте, можливо, ми це і не побачимо в домашніх справах, але я, наскільки я бачу, Війська будуть над цим працювати. Єдине, що ми цього можемо і не побачити, розумієте? Те, що ми чуємо, що буде помста. Але конкретно, яка помста? Відвоюємо Крим, заберемо собі назад, Донбас, всі окуповані території. Оце буде помста. І ось тут самі монети. Потрохи, потрохи будемо ось, розумієте, от сама велика, щоб ви просто розуміли, не просто помста там комусь бошку знести, розумієте? А забрати назад території. Ось це карти і хочуть показати. Оце для них буде провал Іванович конкретний. Просто щоб ви це розуміли. Це найбільша помста, коли всі території по десятки монет, тобто все зійдеться потрохи, потрохи. Ось тут воно показує, що потрошечки, потрошечки все буде йти до нас. І ось це злагода, любов, розквітання України, це буде трохи пізніше, розумієте? Оце буде помста. Ось так я прочитала цей розклад, мої дорогенькі. Це найбільша помста для них. А вони будуть спостерігати і злитися. Щиро дякую вам за увагу, мої дорогенькі. Разом до перемоги. Все буде Україна. На все добре, мої любі.